Якісна вища освіта – запорука успішного майбутнього. Тому до вибору вищого навчального закладу і майбутньої спеціальності потрібно поставитися більш ніж серйозно. У наш час досить важко вибрати вуз, адже їх дуже багато. Як не помилитися у власному виборі? Головне, запевняють самі ж абітурієнти, знати, чого хочеш і про що мрієш. Адже любов до тієї роботи, яку робитимеш, має переважати над усіма критеріями оцінювання.
Дуже мрію стати психологом. Подобається ця професія. Прищепила, ну, любов до цієї професії мій вчитель Дула Ольга Анатоліївна. Дуже їй вдячна. Ну, подобається все так. Ця наука допомагає нам, ну, знати, як спілкуватися з людьми, як правильно робити. Таке, ну, дуже цікава наука, як на мене. Ну і знадобиться, звісно, в подальшому житті спілкування з дітьми і з дорослими. Дуже цікаво, мені подобається. Себе я просто уявляю вже в іншій професії. Дуже хочеться бути психологом.
У скільки навчальних закладів ви ще вступаєте і на які спеціальності?
Чесно кажучи, я сюди збираюсь лише, але ще не знаю. Ну, сюди більше хочеться, звісно.
Угу.
І лише на практичну психологію, на психологію. Ну, думала, можливо, на філологію, але не знаю ще. Сподіваюся на психологію.
Хочу поступити на дошкільну освіту, тому що мені, ну, подобаються дітки, я з ними знаходжу спільну мову. Е,
Чому саме такий вибір?
ну, мене з самого дитинства я хотіла займатися цією справою, тому йду до цієї мети. У мене мама працює хореографом, займається з дітками. Мені подобається, як вона з ними спілкується, тому хочу мати також з цим справою.
Скажи, вибір тільки в один навчальний заклад ти здаєш?
Ні, не в один. Я подаю багато. Я подаю в чотири заклада.
Черкащина?
Да.
А які це навчальні заклади?
Це Черкаський медичний і також ж Богдана, але поступаю в багато різних факультетів.
Угу. Які саме факультети обираєш і чому вони такі різні?
Я вибираю біологію, психологію, мені подобається спілкуватися з людьми, узнавати більше.
Замислюватися про вибір університету, кажуть дівчата, треба не в останню мить, адже тільки правильний вибір може дати путівку в майбутнє. Здавна у суспільстві утвердилася думка, що кожен повинен здобути вищу освіту. Досить часто це переконання перетворює гонитву за вступ до вищого навчального закладу за самоціль, змушуючи людей забувати, що це лише засіб у досягненні мети.
Я дуже люблю малювати, тому вибрала саме цю професію.
Оскільки тут е, ну, педагогічний такий університет, то я обрала образотворче мистецтво. Ну, не знаю, я ще дуже люблю дітей, мені ну, просто хочеться цим займатися. В моїй родині займалися цим, ну, і мама, і дідусь, і всі. Я при- вирішила продовжити це. Ну, я обрала п'ять навчальних закладів, але, ну, не знаю, всі, в принципі, такі на образотворче мистецтво, там якийсь оформлювач, дизайнер, всі такі спеціальності художні. Ну, не знаю, як вийде, куди візьмуть, туди, там і навчатимусь. Тобто ні до чого іншого мене не тягне. Не хочу я бути ні бухгалтером, ні секретарем, ні якимось там льотчиком, не, ну, не хочу я. Хочу іменно цим займатися.
Тобто вибір у вас на сьогодні свідомий.
Да. Про це я якось мріяла, як діти, знаєте, мріють, я хочу бути врачем, там, я не знаю, там, ну, вчителем, да, така поширена. Ну, от я завжди казала, я хочу бути художником з самих там шести років, тільки почала ходити в школу, почала задавати ці питання, і я так завжди говорила, я хочу бути художником, все. Це свідоме рішення, і вже я закінчила школу, я від цього не, ну, від цих слів не відмовляюсь.
Не варто ніколи забувати, що вибір вищого навчального закладу – це визначення напрямку діяльності та орієнтирів практично на все майбутнє життя. Тому важливо підійти до цього завдання дуже відповідально. Дайте собі відповідь на головні питання при виборі майбутньої професії. Наскільки майбутня спеціальність підходить і подобається саме мені? Чи буду я затребуваний на ринку праці як фахівець? Спеціалісти рекомендують пройти тест на профорієнтацію. Це допоможе визначити психологічну схильність до певних видів діяльності та дізнатися, в якій сфері ви зможете себе максимально реалізувати.
Я подавав, е, подавав документи на факультет е, укр- е, філологію, іноземні мови, так, е, тому що це мені дуже цікаво. І взагалі є зараз подальша, пер- подальша перспектива розвитку е, науки, мови, е, так як відбуваються інтеграційні процеси в Європу, і тому потребує наша країна м, перекладачів, також, ну, потрібні вчителі, але я планую е, піти трохи далі. Уже подавав на, е, в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, також Київський політехнічний інститут. Е, Процедура е, подачі заяв у них е, трохи інша, там є і електронне табло, і система. Е, Загалом мені подобається, що тут дуже уважно ставляться до того, як абітурієнт заповнює заяви, слідкують за кожним його кроком, за діями, щоб було все без помилок і щоб бу- був е, однозначний шанс, що ти вступиш. Ну, взагалі, мій свідомий вибір, я хочу дуже стати журналістом в майбутньому, працювати на телеканалі. От, але е, якщо я навіть піду і на англійську мову, це мені в подальшому також допоможе і зможу якось також стати журналістом. Е, так як англійська мова, вона зараз дуже поширена і вона дуже допомагає журналісту саме.
Ніколи не забувайте, що крім матеріального благополуччя, робота повинна приносити моральне задоволення і забезпечувати можливість самореалізації. Правильний вибір напрямку навчання – це фундамент вашого майбутнього успіху. одинадцятого липня стартувала вступна кампанія. Розпочався прийом заяв та документів у паперовій та електронній формі від випускників. У перші дні у вузах спостерігається пожвавлення. Незважаючи на необов'язковість присутності завдяки існуванню електронної системи, абітурієнти все ж прагнуть власноруч передати документи і пересвідчитися у їх правильності оформлення. Цього року у Черкаському національному університеті відзначають досить високу активність вступників. Це пов'язують зі скороченням термінів подачі документів. У навчальному закладі системою зарахувань за результатами З Н О задоволені. Єдине, на що нарікають, частина абітурієнтів, на жаль, не орієнтована у виборі спеціальності. Вже під час подачі документів вони починають визначатися з вибором майбутньої професії, а потім з'ясовується, що це не зовсім те, що їм хотілося б.
Щодо кількості варіантів подачі заявок, то їх залишилося п'ятнадцять варіантів. Але я би хотіла звернутися ще до тих абітурієнтів, які почують чи прочитають у засобах масової інформації, що все-таки виважено відносились до вибору майбутнього фаху чи професії. Тому що якщо абітурієнт вибирає одночасно заклад, вищий навчальний заклад сільськогосподарського спрямування, технічну спеціальність, математичний або якийсь інший профіль, правознавство, це говорить про те, що абітурієнт до цього, до сьогоднішнього дня не визначився у виборі майбутньої професії, тому є шанс отримати місце державного замовлення чуже, те, яке дитина інколи вибирає однозначно тільки певний напрям. І за тих, хто цього не робить, вона втрачає можливість потрапити на навчання за кошти державного бюджету.
В коридорах метушня та пожвавлення. В абітурієнтів розбігаються очі від вибору професій. Разом з батьками вони вивчають усі пропозиції вузів, а вибирати є з чого. Лише на Черкащині у цьому році ліцензовано тридцять сім тисяч місць. Щоб допомогти зробити правильний вибір, у більшості вишів запровадили психологічні тренінги для абітурієнтів та їхніх батьків. Перепусткою до вишу є результати З Н О та атестат. У кого більша сумарна кількість балів, той має більше шансів поповнити багатомільйонну студентську армію. Випускники, які закінчили школу до дві тисячі сьомого року, можуть складати іспити, а подавати документи до вишів вони повинні до двадцять четвертого липня. Співбесіди та вступні іспити для них триватимуть з двадцять п'ятого липня до першого серпня. В цей час проводитимуть і творчі конкурси для інших. Найбільше абітурієнтів цікавить, за що Нараховуватимуться додаткові бали при вступі. Отож, плюс двадцять балів можна отримати за навчання на підготовчому відділенні за природничими і математичними спеціальностями. Також, в залежності від місця, яке вибороли призери Малої академії наук і учнівських олімпіад, чемпіони спортивних змагань в Україні, додатково отримати можна тридцять, сорок чи п'ятдесят балів відповідно за перше, друге чи третє місця. Плюс середній бал атестату. Цього року максимум становить шістдесят балів. Інформацію про призерів всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук вносить Інститут інноваційних технологій і змісту освіти до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Умовами прийому передбачено і мінімальне значення – сто сорок балів для профільного предмету при вступі на навчання.
Цього року прийом документів на, за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, денна форма навчання, триває з, як вже було сказано, одинадцятого липня по перше серпня і закінчується о дванадцятій годині дня першого серпня. І, власне, з цього дня розпочинаються хвилі зарахування, на які нашим абітурієнтам слід звернути особливу увагу. Адже це вже буде момент вибору вашої майбутньої спеціальності. Цьогорічними правилами прийому визначено терміни, протягом яких абітурієнт має обрати вуз та подати відповідно оригінали документів. До цих оригіналів відносяться атестат та додаток до нього, сертифікат про зовнішнє незалежне оцінювання та оригінал медичної довідки. Отже, перша хвиля зарахування закінчується четвертого серпня о вісімнадцятій годині. Друга хвиля зарахування о сьомого серпня о вісімнадцятій годині та третя хвиля десятого серпня теж о вісімнадцятій годині. першого серпня, коли закінчується прийом документів, рішенням приймальної комісії абітурієнти, які знаходяться у верхній частині списку, за тією кількістю, що відповідає кількості місць держзамовлення, отримують рекомендацію до зарахування. І, власне, під час наступних трьох днів, тобто до четвертого серпня, до шостої години вечора, вони повинні визначитися, якщо отримали декілька рекомендацій від декількох вузів чи напрямів, вони мають визначитися з тим, який вуз обирають, і подати до приймальної комісії оригінали документів. І якщо місця держзамовлення виявляються за результатами першої хвилі, ну, як так часто буває, звичайно ж, абітурієнти вибирають різні навчальні заклади, залишаються незаповненими якась частина, то наступні за рейтингом абітурієнти теж отримують рекомендацію вже наступним рішенням приймальної комісії і мають період уже до сьомого серпня, до вісімнадцятої години вечора, час визначитися з навчальним закладом і теж подати оригінали. Аналогічна схема працює для третьої хвилі. Таким чином, всі абітурієнти, які В вершині списку поступово отримують рекомендації до зарахування і можуть визначитися з навчальним закладом.
Ті, кого рекомендуватимуть на бюджетну форму, у ці дні мають принести оригінали документів. Абітурієнтів, які цього не зроблять, автоматично виключать зі списків. На вакантні місця претендуватимуть інші вступники. У приймальних комісіях закликають абітурієнтів та їхніх батьків слідкувати за списками, аби не прогавити нагоду вступати до вишу, адже особистого інформування абітурієнтів не буде. Традиційно лідером у підготовці студентів за держзамовленням в області є Черкаський національний університет. Цей рік не виключення. Для тих, хто до списку щасливчиків не потрапить, навчальний заклад цього року йде на поступки, суттєво зменшуючи оплату за навчання. Ті, кому не пощастить пройти за конкурсом на бюджет, за відмінні знання вже у процесі навчання мають змогу перейти на безкоштовне навчання.
Університетом імені Богдана Хмельницького створюються всі умови для того, щоб абітурієнти мали можливість вступити до університету. І зрозуміло, що з одного боку це велика кількість місць державного замовлення, з іншого боку ми дбаємо про те, щоб студенти-контрактники теж могли вступити до університету. І саме з цією метою днями вченою радою університету було прийнято рішення щодо зменшення вартості навчання. На різні спеціальності вона зменшена була від десяти до тридцяти відсотків. І на сьогодні вартість навчання за один рік становить за денною формою від восьми тисяч гривень, за заочною формою навчання це понад чотири тисячі гривень, ну, на різних спеціальностях вартість, зрозуміло, різна. Звичайно, ми сподіваємося, що це дасть можливості більшої кількості абітурієнтів вступити і навчатися в університеті. Цього року в університеті ліцензовано чотири нових спеціальності. Наголошую, що із них це три магістратури. Буквально цими днями буде дозволена подача документа на ці спеціальності. Це магістратура з медіакомунікацій, з початкової освіти і з психології, а також за рівнем спеціаліста спеціальність дошкільна освіта.
Я закінчила тут чотири курси, тобто я дипломований бакалавр. В цьому році я подаю документи на магістра і надіюсь, що пройду. І я обрала саме цю професію, тому що я дуже люблю іноземні мови, і німецьку, і англійську, і навіть мені подобається іспанська, тому що ми її вивчали. І в майбутньому я знаю, що вона мені пригодиться, тому що в мене є мрія подорожувати по різних країнах, спілкуватися з різними людьми. І я точно знаю, що в майбутньому саме ця професія приведе мене до успіху.
Абітурієнти мають змогу цього року обирати до трьох спеціальностей у п'яти вузах. Цією можливістю користуються майже всі. Навчальний заклад та спеціальність, за якою мріє навчатися цьогорічна абітурієнтка Катерина Лавріненко, обрані вже давно. Вона мріє стати біологом. Вибір, каже, свідомий, а отже і вуз єдиний.
Це моє захоплення ще таке дитяче. Я з дитинства збирала усі гербарії, мені подобалося читати навіть, навіть просто читати про живі організми. Мені цікаво, як вони влаштовані. І ось тепер, коли моя така дитяча мрія переросла вже в більш щось таке серйозне, я дивлюся, наприклад, на рослину, я розумію, як вона влаштована. Мене це дуже цікавить. Також мій науковий керівник Максим Нікандрович Гаврилюк запропонував мені взяти участь у Малій академії наук. Я пишу туди роботи вже три роки. В дев'ятому класі вперше я спробувала взяти участь у цьому конкурсі, але я виборола лише третє місце на області. Тоді я писала про дятлоподібних. Я досліджувала їхні місця гніздування, їхні уподобання щодо дерев, на яких вони найбільше гніздуються, висоту також, на якій вони роблять свої гнізда. Наступному році я писала вже про каштанову мінуючу міль. Адже, напевно, всі помітили, в якому жалюгідному стані тоді знаходилися наші каштани. І, як виявилося, на враження, на інтенсивність ураження каштанів цим шкідником впливає не тільки сам шкідник, а й фактори, які оточують каштани. Наприклад, уздовж автошляхів каштани уражаються сильніше, адже усі викиди від автотранспорту послаблюють цей каштан, і він стає менш резистентним до самого шкідника. І нарешті у цьому році, тобто в одинадцятому класі, я вирішила написати про колорадського жука. Як виявилося, що мене дуже здивувало і зацікавило, колорадський жук має малюночок на передньоспинці, і кожна крапочка на цьому малюночку, вона щось означає. Існує взагалі близько дев'яти феноморф цього колорадського жука, і кожна феноморфа, вона більш чутлива до певних факторів, а також до інсектицидів різної хімічної природи. І таким чином, знаючи, до якого інсектициду найбільш чутлива дана феноморфа, і яка феноморфа переважає на даному навіть городі, не те що популяції, можна використати цей інсектицид і можна бути впевненими в тому, що його ефективність буде значно вища, ніж якогось іншого.
До речі, Катя цього року в університеті має найвищий рейтинг серед абітурієнтів. За результатами З Н О усі предмети вона здала на рівні сто дев'яносто балів та плюс ще сорок балів за перемогу у Малій академії наук.
Наукова діяльність мене приваблює більше, ну але е, вчитель біології, в принципі, це теж як варіант. Тоді я б могла готувати своїх учнів також до олімпіади, до конкурсів Малої академії наук.
Скажи, будь ласка, серед твоїх знайомих однолітків, наскільки свідомим є вибір майбутньої професії?
Е, ну, дивлячись, у нас дуже різний е, рівень, різна відповідальність е, моїх однокласників, бо деякі визначилися ще кілька років тому зі своєю професією, а деякі й досі думають, на який факультет і куди їм подавати, хоч вони вже навіть здали З Н О. Але я про професію біолога визначилась десь ще в класі в сьомому-восьмому. Це був ще такий менш свідомий вибір, але коли вже у дев'ятому класі я вперше посіла перше місце на олімпіаді з біології, е, то я вже вирішила: все, це моє, <laughs> мені подобається.
Вступники мають право подавати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, видані з дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого років. У зв'язку із неможливістю роботи військових комісаріатів Донецької та Луганської областей, а також Автономної Республіки Крим, пов'язаної з подіями, що відбуваються на території цих регіонів, Міністерство освіти і науки рекомендує керівникам вищих навчальних закладів приймати документи для вступу до вищих навчальних закладів без надання ними військового квитка. У подальшому абітурієнти, які будуть зараховані на навчання, зможуть оформити посвідчення про прописку вже за місцем фактичного навчання та проживання. Вимушені ж переселенці вступатимуть у виші на загальних підставах.
Останні тижні ми спостерігаємо підвищений інтерес мешканців Сходу країни, перш за все Луганської і Донецької області, які цікавляться можливістю переведення до нашого навчального закладу. Ми з великою увагою і турботою ставимось до таких прохань. Телефонують, пишуть електронні листи, дехто приїжджає. І в кожному випадку індивідуально розглядаємо, яка є можливість перевести студента, адже більшість навчається за державним замовленням і хочуть продовжити навчатися за державним замовленням. Що стосується Криму, то на сьогодні вже ця хвиля, в принципі, вщухла, і було переведено чотири студента, які успішно вже здали сесію цього року, отримують стипендію, були поселені в гуртожитках і за їхніми особистими відгуками почувають себе тут комфортно і спокійно.
Прийом документів у вузах завершується тридцять першого липня. До цього часу ви маєте визначитися зі своїм майбутнім фахом та обрати виш, у якому здобуватимете освіту. десятого серпня усі хвилі відбору завершаться і всі абітурієнти вже знатимуть про результати цьогорічної вступної кампанії. Отож, не зволікайте, слідкуйте за оголошеннями вузів, аби не прогавити свій шанс на навчання.
Друзі, така спека, що робити? Мені вже аж жарко. Куди нам піти?
А давайте підемо на пляж.
А я хочу на ігровий майданчик.
І що ти пропонуєш? Спека така. Ми будемо на пляжі грати в різні рухливі ігри. Пішли на пляж.
Ні, я хочу на майданчик.
Більшість іде на пляж, значить, ідемо на пляж.
На пляж так на пляж.
Літо розпочалося, канікули тривають.
Всі думками линуть на пляж, але запам'ятайте, на пляж можна ходити тільки з дорослими.
Запам'ятайте, є певні правила поводження на воді, яких потрібно дотримуватись.
Я знаю, що відпочивати на воді тіл... треба тільки тоді, коли світло і видно.
Купатися можна тільки у спеціально обладнаних для цього місцях.
Коли поїли, купатися не можна, треба почекати півтори години.
Купатися потрібно лише у спокійну, безвітряну погоду. Коли холодно, у воду не заходь, коли вітряно – теж. У воду слід заходити повільно. Постій і почекай, дозволяючи тілу пристосуватися до температури води. Перед зануренням необхідно змочити обличчя і плечі. Це важливо для тих, хто купається вперше в сезоні, а також для тих, хто особливо чутливо сприймає холод.
У воду слід входити не поспішаючи, обережно пробуючи дно ногою. Якщо не вмієш плавати, не заходь у воду глибше пояса, щоб не оступитися і не потрапити на глибоке місце в яму чи не опинитися на сильній течії. У воді варто бути не більше п'ятнадцяти хвилин. Не стій на одному місці, активно рухайся, плавай. Не купайся аж доти, поки тобі не стане холодно, бо при переохолодженні у воді наступає різке скорочення м'язів, що несе за собою зупинку дихання. При перших ознаках переохолодження негайно виходь з води, переодягнися в сухий одяг, зроби декілька фізичних вправ, простих рухів, присідань або побігай. Запам'ятай назавжди, ніколи не плавай наодинці, не запливай далеко. Можна не розрахувати свої сили, навчися відпочивати на воді.
Перед тим, як стрибнути у воду, переконайся у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Після купання не рекомендується сидіти на сонці, краще відпочити в тіні. Сава, запам'ятай, ніколи не купайся без дорослих. Не, не пірнай у воду з крутих берегів. Не залазь на різні споруди, які не, не пристосовані для пірнання.
Ага.
Ніколи не використовуй засоби, не призначені для плавання. Пам'ятай, надувні матраци і надувні іграшки вітром або течією може віднести дуже далеко від берега, а хвилею перевернути, з них може вийти повітря і вони втратять плавучість. Не грай у воді в небезпечні ігри, а саме не слід підпливати під тих, хто купається, хапати їх за руки чи ноги, топити. Не подавай помилкові сигнали про допомогу. Отже, якщо ти будеш уважним та обережним і будеш дотримуватися всіх цих правил, то відпочинок принесе тобі лише задоволення.
Захищати шкіру ми повинні завжди і скрізь. Ми повинні одягати головні убори, не забувати про захисні креми. Але якщо вже так сталося, що шкіра набула червоного відтінку, ні в якому разі не можна митися милом та протирати шкіру одеколоном. Тож бережіть себе усюди, нехай канікули вдаються на славу!
Я так втомилася.
Ну що, де краще, на пляжі чи на майданчику?
Мені всюди сподобалося.
А я так наплавався.
А я ще хочу.
Щасливого відпочинку!